Добрий день. Сподіваюся, багато хто з вас чув остань... про скандали останніми днями з... за участю народного депутата від «Слуг народу» Дубінського. Сьогоднішнє своє відео я хотів би, власне, назвати фактор Дубінського як доля Зеленського. Чому? Тому що я вважаю, що події з Дубінським – це є чергове, чергова така подія, яка потребує осмислення в більш широкому контексті. І, власне, це відео цьому і присвячено. Отже, схоже, що зоряний політичний час Зеленського та його Шапіто минає, якщо навіть вже не минув. Розгортаються події навколо народного депутата Дубінського, коли після кілька днів тому, після обшуків Державним бюро розслідування у нього, він заявив про політичне розслідування, переслідування, і, власне, це було би нічого дивного, це нормальний хід по захисту е, в юридичній площині, безпрограшний хід, якщо б він не заявив інше, якщо б він не заявив про те, що е, Зеленський і керівник Офісу президента Єрмак причетні до реалізації дезінформаційної кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року екс-нардепа та, ймовірно, російського агента Деркача. Ми, я думаю, багато хто з нас пам'ятає цю відому прес-конференцію. Деркач, до речі, є підозрюваним у державній зраді на користь Російської Федерації. І, власне, в цій прес-конференції приймав участь сам Дубінський. Так от, Зеленський і керівник Офісу президента причетні до організації цієї прес-конференції, на якій сина Джона Байдена, Джо Байдена Хантера було звинувачено в отриманні в незаконному вивед... отриманні незаконно виведених коштів, незаконно виведених з України коштів. І цей факт, цю заяву, після цього Зеленському обрали запобіжний захід, обрали йому дуже легкий запобіжний захід, можливо, це пов'язано з тим, що стаття, за яким, за якою його звинувачують, вона є не тяжкою. І йому обрали лише електронний браслет і зобов'язання, наскільки я пам'ятаю, здати закордонні паспорти. Тобто дуже лояльний такий запобіжний захід, і невідомо, до чого доведе це кримінальне провадження, чи взагалі у ньому буде взагалі вирок щодо Дубінського. Я особисто в цьому маю суттєві сумніви. Але Дубінський розпочав дуже серйозну інформаційну кампанію, і тому я назвав це фактор Дубінського. Яке я даю цьому визначення, це тенденція, коли ображені слуги, чи слуги, які зрозуміли безперспективність проєкту Зеленський, в умовах, коли курсують все більше чуток про чергові парламентські вибори, починають для для порятунку власних статків, політичного майбутнього чи навіть порятунку власного життя залишати ряди слуг чи розгороджуватися загальновідомими откровеннями, тому що все це відомо для всіх тих, хто спостерігає за політичним процесом в Україні, про злочини Зеленського та його шапіто. За багатьма з цих слуг стоять досить впливові люди, бізнес. Тут, до прикладу, можна згадати Гео Лероса, прокурора Рябошапку, главу ОП, першого главу ОП Богдана, чи депутата, наприклад, народного депутата Полякова, який загинув за дивних обставин після того, як він заявив про хабарі слугам народу у Верховній Раді. До таких слуг можна також, і до фактора Дубінського можна також віднести слуг з батальйонів Монако, Відень, інших європейських міст. Про слуг колаборантів на кшталт Ковальова ми говорити зараз не будемо, тому що, ну, взагалі самі по собі ці слуги свідчать про якість політичного матеріалу, який привів Зеленський до влади. Але зараз, власне, не про це. Отже, фактор Дубінського існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він на короткий час е, він приваблював свою суспільну увагу, але в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках Зеленському і його шапіто з допомогою інформаційних маніпуляцій вдавалося вміло відсунути ці факти на інформаційний маргінез у державі. Але Дубінський, ну, з одного боку, ми маємо зараз цілком нову ситуацію після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, про що ми зараз ще поговоримо. Крім того, Дубінський – це все-таки фрукт, політичний фрукт іншого масштабу. Тому що, е, схоже, за ним стоїть Коломойський. Відповідно, фактори Дубінського, вони з часом накопичуються, накопичуються і набувають певного кумулятивного ефекту. І відмахуватися від цього кумулятивного ефекту, від цих факторів Дубінського, Зеленському та його шапіто стає все важче і важче. Крім того, тиск з боку Сполучених Штатів Америки та наших західних партнерів, він також підсилюється, тому що їхні платники податків починають вимагати від власних урядів звітів за те, як і чому, в який спосіб використовуються їхні кошти з допомогою Україні і чи немає там розкрадань. Я особисто згоден із версією, висловленою Володимиром Цибульком в одному з їх з останніх інтерв'ю, яке було присвячене саме подіям із Дубінським, про те, що в подіях конкретно з Дубінським ОПА суттєво прорахувалася. Я думаю, що це є правдива версія, що ОПА через відкриття цього такого незначного кримінального провадження щодо Дубінського, який, нагадаю, знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки, вона сподівалася покращити переговорну позицію свою і України, якщо вони взагалі думають про Україну, ну, свою переговорну позицію під час консультації зі Сполученими Штатами на переговорах щодо гарантій безпеки, про які було заявлено в декларації у Вільнюсі на саміті НАТО. Тобто вони хотіли приїхати на ці перемовини чи прийти на ці перемовини і сказати: ну, ось бачите, ми, та, ми розуміємо, була така неприємна ситуація щодо з сином Байдена, з цією прес-конференцією Дубінського і Деркача, але от ми зараз відкрили кримінальне провадження, ведеться розслідування, ми впевнені, що винні понесуть покарання. Однак вийшло цілком навпаки після звинувачень Дубінського, і тепер перемовні позиції України і ОПИ суттєво погіршилися. Їм тепер доведеться як мінімум серйозно виправдовуватися на цих перемовинах, і вони знову фактор звинувачення сина Байдена через ці, через це кримінальне провадження щодо Дубінського, вони, вони витягнули його на, в публічний простір, і це знову стало актуальною політичною інформаці-, інформаційною проблемою. Я певний час тому прогнозував, що інформаційний, фінансовий, політичний тиск на Зеленського та його шапіто з боку е, західних партнерів з огляду на їх хамську політичну поведінку, полі-, масштаби розкрадання, е, він лише зростатиме. Е, цей прогноз справджується. У впливових західних засобах масової інформації з'являються важливі критичні публікації щодо політики Зеленського, зокрема кадрової. Про ці публікації, на жаль, не розказують, не розповідають на єдиному марафоні, однак ці публікації точно впливають на настрої громадян країн, які нам допомагають, і на міжнародне становище Шапіто Зеленського, і, на жаль, на рівень міжнародної підтримки України. В Україні теж інформаційний тиск зростає. Як приклад, можна навести останнє, буквально вчорашнє, якщо я не помиляюся, розслід... нове розслідування, нове розслідування «Дзеркала тижня» про кричуще розкрадання в Міністерстві оборони. Ці розкрадання тепер можна чітко назвати не торгівлею на крові, а торгівлею на смертях українських воїнів. І це відбувалося з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, вже після повномасштабного вторгнення. На мою думку, Зеленський та його шапіто, які за свого виховання, біографії, життєвого досвіду тощо, існують цілком у полоні російських наративів і способів при ухваленні рішень. Ідеологічно вони є плодами руського міра.
Вони не розуміють Україну, не відчувають її історичних і культурних контекстів. Вони не мають про ці контексти елементарних базових шкільних знань. Таке враження, що вони взагалі прогуляли школу, коли викладали історію України. І, на мою думку, у зелених відразу після приходу до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році була стратегія по здачі національних інтересів України. Інакше пояснити раціонально те, що вони повернули у владу екс-ригів і антимайдан, неможливо. Вони послідовно рухалися цією стратегією, і, на жаль, більшість українців не сприймали цей рух як стратегія по здачі національних інтересів України. Після феєричної перемоги спочатку на президентських, потім на парламентських виборах Зеленський і його Шапіто взяли курс на повну узурпацію влади в Україні, руйнування конституційного ладу, ігнорування розподілу влад в Україні, порушення прав та свобод громадян України, руйнування законності та правопорядку в Україні, а також на монополізацію інформаційного простору і знищення незалежних засобів масової інформації, а також знищення політичної опозиції. За мету Зеленський та його Шапіто мали намір побудувати в Україні Російську Федерацію лайт з метою безкарної монополізації фінансових потоків у державі, незаконного збагачення і, ймовірно, втілення оманських домовленостей. Треба визнати, що певний час Зеленському та його Шапіто це цілком вдавалося, бо вони монополізували фінансові потоки і втілювали, як я припускаю, оманські домовленості. Бо інакше раціонально, з точки зору здорового глузду, пояснити повне ігнорування попередження Сполучених Штатів та Є С про повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, як на мене, неможливо, крім як оманськими домовленостями. В результаті такого ігнорування Зеленський та його Шапіто стали прямими пособниками вторгнення Російської Федерації в Україну, тобто відкрили агресорові, агресорові двері в Україну. Все змінило двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Зеленський та його Шапіто зробили, як на мене, стратегічну помилку. Замість того, щоб після повномасштабного вторгнення створити коаліційний уряд із патріотичними політичними силами, зокрема, умовно, з Є С, Голосом і навіть з Батьківщиною, повністю порватися з О П З Ж, вони обрали подальший шлях, шлях подальшої монополізації влади, інформаційного простору України, фактичної коаліції з О П З Ж, і ми це бачимо по голосуваннях у Верховній Раді України, щоб продовжувати безкарне розкрадання країни зі сподіванням на те, що війна все спише, а переможців не судять. І, можливо, можливо, їхні розрахунки і справдилися б, якщо б війська Російської Федерації були швидко вибиті із території України.
Ця їхня стратегія, вона засвідчила те, що вони мимоволі взяли повну відповідальність за ситуацію в країні, за перебіг військових дій, за економічну ситуацію, за фінансову ситуацію, за політичну ситуацію. Водночас, після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого чітко видно, що будь-якої послідовної стратегії у зелених немає. В них відсутня будь-яка політична стратегія перемоги України. І ми спостерігали страшні хитання. Від стамбульських домовленостей березня дві тисячі двадцять другого року, коли фактично було, як повідомлялося в засобах масової інформації, здано державний суверенітет України, до заяв, заяв зразка серпня дві тисячі двадцять третього року, що ми, мовляв, не сядемо із Путіним на одному полі. Завдяки узурпації влади, консолідації суспільства навколо Зеленського після початку повномасштабного вторгнення, Зеленському і його шапіто впродовж тривалого часу вдавалося у неперервному калейдоскопі трагічних і кривавих новин перебивати новини на кшталт новин про масштабне розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області, вибіркове кримінальне переслідування, використання гуманітарних авто опою, жирування за кордоном народних нардепів від слуг, випуску за кордон діячів на кшталт Портнова чи Мураєва, а потім початку їх кримінального переслідування, хоча проти Портнова досі не відкрито кримінальне провадження. Але історична реальність, подіє, подієвість, та, яку ми спостерігали, вона все змінила, вона внесла корективи в історичний політичний процес в Україні. Адже швидко вибити війська Російської Федерації з території України не вдалося. Тому Зеленський та його шапіто не щулися, як опинилися в новій реальності. Коли в умовах підготовки до ймовірних майбутніх виборів, ми про це чуємо щораз частіше, кадровий резерв Зеленського мінімальний. Жертвувати кадрами, як це Зеленський практикував з дві тисячі дев'ятнадцятого року, задля нівелювання інформаційного негативу стає все важче. Подейкують, що останньою жертвою стане Резніков, якого готують, ймовірно, на посла у Великобританію. Тому зараз новини фактора Дубінського, потік яких стає все більш інтенсивним, викликають вже в людей в резонанс. І з часом, думаю, призведуть до того, що захоплення українцями, українцями Зеленським зміниться на протилежний полюс. Українці дуже емоційний народ. Тому від любові до ненависті один крок. Спочатку багато українців любили Зеленського, то так само багато їх почнуть ненавидіти Зеленського. І раптом цілком по-новому зазвучать всі ті аргументи, які раніше люди просто відкидали через любов до Зеленського.
Починає подавати голос і опозиція, яка після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, як я розумію, свідомо наклала сама собі табу на будь-яку критику е, зеленого режиму. Українці все більш виснажені війною. Війна триває, контрнаступ не має тих швидких видовищних успіхів, на які під впливом пропагандистської кампанії Зеленського та його Шапіто сподівалися українці. Тому е, кожен скандал руйнує ореол Зеленського Боневтіка. Людини, люди нарешті починають розуміти, що Зеленський і його Шапіто під прикриттям війни не лише не припинили брехати і красти, а навпаки, стали більше брехати, більш відверто брехати і ще більше красти. Зі сподіванням на те, що, як я повторюся, вже війна все спише. Після чергових заяв Дубінського Зеленський оголосив, що за рішенням ер ен бе о звільнить усіх обласних військкомів. Це чисто в стилі Зеленського. Думаю, в такий спосіб Зеленський та його Шапіто звично пробують інформаційно перебити заяви Дубінського, цілковито ігноруючи конституційність цього рішення, законність цього рішення і його наслідки для обороноздатності України. Адже на певний час управлінська вертикаль військкомів у масштабах всієї держави буде значно менш дієздатною. Але Зеленському до цього байдуже для досягнення своїх короткострокових інформаційних цілей в інформаційній війні із українським народом. Але їхня реакція свідчить про те, що Зеленський і його Шапіто так і не зрозуміли фактору Дубінського, який накочується на них величезним історично-політичним катком, який, як я думаю, їх і розчавить. І ще одне. Багато політичних оглядачів аналізують впливовість Єрмака, Татарова, Гетьманцева та інших учасників Зеленського Шапіто. Я вважаю, що вони, Єрмак, Татаров, Гетьманцев, як і багато інших, не розуміють, що увесь їх політичний вплив, політичний вплив ґрунтується виключно на тому, що є фактор і харизма Зеленського. Фактор, який щодня завдяки фактору Дубінського стає битою картою. І щойно зникне фактор Зеленського, зникнуть і вони, як політичні діячі, тому що в них немає ні харизми, ні ораторського мистецтва, ні політичної програми, ні політичного капіталу. На цьому все. Хочу щиро подякувати всім, хто фінансово допомагає каналові, допомагає вподобайками, допомагає коментарями, поширює відео.
Я все одно закликаю всіх нас вірити в перемогу України, вірити в Збройні Сили України і в наших західних союзників, тому що вважаю, що саме ці фактори призведуть до перемоги України в цій війні Російської Федерації проти України. Слава Україні!